Без гарантії ніякої техніки на магазині бути не може. Тобто все, що каже вж, все точно з гарантією. Гарантію дає не магазин, а завод-виробник або постачальник. Більш того, від себе, щоб менше було головної болі і вам, і нам. Ми її збираємо по можливості, цю техніку всю, і перевіряємо. Тобто до стану, щоб воно казало вж, отак. О, тоді воно їде до вас. І оці всі питання, а воно точно з гарантії, а ви не обдурите? Нам треба, щоб якщо раптом щось з ним не так, ви його віддали нам, як посереднику магазину. Ми його віддали ремонтному цеху, який знаходиться в Полтаві, в наш, там, де наш магазин. І щоб його максимально швидко зробили. В цьому зацікавлені і ми, і ви. Тому що поки, наприклад, як сьогодні ночі лупанув град, нам треба їхати розбирати, що там сталося, і всі ці розбирати косяки, а не гратися з пилочкою. Це мають робити професіонали, ті, які цим займаються, і яку цю техніку створюють приблизно так. І тому у нас все абсолютно з гарантією. Що в цьому зацікавлені і ми, і ви. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин, а ми поїхали дивитися, що там з градом. А це вжу, і так понятно.